Представники Красноградської міжрайонної державної податкової інспекції в особі начальника Артура Проскуріна та начальника управління оподаткування фізичних осіб Ігоря Чорного провели спеціальну зустріч зі старшокласниками Красноградської гімназії «Грант», котра мала назву «Податковий час». У рамках цього заходу податківці ознайомили молодь з основними засадами діючого податкового кодексу, розповіли, чому громадянам необхідно щорічно декларувати свої доходи. Водночас йшлося про головні функції податкової як контролюючого органу, на який покладено завдання зі збору податків задля соціально-економічного розвитку держави. В цьому напрямку податкова зараз намагається бути партнером для тих підприємств, установ, організацій, фізичних осіб, підприємців, котрі з порозумінням ставляться до такого питання, як своєчасна і прозора сплата податків і зборів до державного бюджету.
Сегодня мы встретились с учениками гимназии «Грант», 11 классом, который стоит на пороге самых больших своих свершений. Это окончание школы и поступление в высшее учебное заведение. Я думаю, что та тема, которую мы сегодня оговаривали, а именно налогообложение в Украине, будет для них весьма актуальна и полезна в дальнейшей их жизни.
Під час цього заходу учні мали можливість задати представникам податкової запитання і отримати на них компетентні відповіді. Так, молодь цікавило, скільки коштів збирає Красноградська міжрайонна державна податкова інспекція протягом року на ремонт доріг, який об'єм робіт за них можна виконати, чому громадянам необхідно щорічно декларувати свої доходи. Наприкінці податкового часу на учнів чекала вікторина. Найактивніші її учасники отримали призи від податківців.
В этом году заканчиваю школу. Было очень приятно, что рабочие налоговой службы пришли, все очень толково нам изъяснили, рассказали, что собой представляет их служба. Очень было интересно послушать о том, ну вот именно, что налоговая инспекция – это не такой страшный орган, как кажется, что все люди, в принципе, должны платить налоги.